Вечір добрий, час новин на телеканалі ВІТА про події, що уже увійшли в історію, за мить у випуску. Мене звати Юлія Волокотрав і ми починаємо. Що приховувала крига? Правоохоронці розкрили жорстоке убивство на Старому місті. Громадський транспорт Вінниці перейшов на спеціальний режим. ДОННУ готуватиме кадри для міської ради. Зранку у перший робочий день після закриття на реконструкцію Київського мосту центральна частина міста опинилася у заторах. Сьогодні через міст пускають лише громадський транспорт, тож основний потік автівок, маршруток, трамваїв і тролейбусів прийняла на себе Соборна. Як результат – затори. Через це вінничанам складно було вчасно дістатися на роботу та навчання. Автомобілісти ж тільки почали звикати до нових світлофорів, а водії трамваїв та тролейбусів випускали пасажирів, аби ті рушили далі пішки.
Транспорт – це, звісно, добре, але в той час, коли ти студент і в тебе грошей завжди мало, ти розумієш, що іноді тобі можна пройти пішком, бо навіть і на проїзд може не вистачити. Тому пішком, я думаю, це дуже корисно ходити.
Так і по цих пробках їдемо.
Як об'їжджаєте?
По Свердлова, по Первомайській.
Тож вінничан закликають переглянути свої маршрути пересування автотранспортом. Пропонують пересісти із приватного на громадський. У Вінниці громадський транспорт перейшов на спеціальний режим. Аби розвантажити центральний міст, тролейбуси номер 4 та 10, що їздили через центр, пустили через Київський міст. А поворот легкового транспорту із робочого мосту на вулицю Князів Коріатовичів від сьогодні заборонено.
Інтервал руху через Київський міст приблизно на 5-7 хвилин швидше, ніж ці тролейбуси рухались через центральний міст. Тому було прийнято таке рішення. Ми просимо вибачення у вінничан за такий рух, але це для них буде скоріше. Забороняємо поворот наліво з центрального мосту на вулицю Креатовича. Відкриваємо рух по Соборній. Повертати наліво будуть не зразу за мостом. Можуть повернути для того, щоб спуститися на вулицю Креатовича, вулиці Мори. І наступні дві вулиці, так само і по вулиці Овода, можуть спуститися в напрямку вулиці Креатовича.
Найбільший рівень заторів сьогодні спостерігали із 8 до 10 години ранку. Руку на пульсі тримають і в поліції. Зокрема, контролюють дотримання водіями правил дорожнього руху.
Патрульні поліцейські слідкують за дотриманням правил дорожнього руху, особливо водіями. Найперше контролюють вимоги дорожнього знаку 3.2, рух механічних транспортних засобів заборонено, який розмістили на вулиці Київській перед поворотом на Київський міст. Там регулярно працює два наших екіпажі, автопатрулі. І також на вулиці Соборній регулярно працює один автопатруль і один піший патруль, які Дуже сумлінно слідкують за тим, щоб люди, а саме водії, не паркувалися в заборонених місцях для того, щоб не перевантажувати вулицю Соборну.
До середи працівники транспортної компанії будуть моніторити ефективність таких змін. Далі прийматимуть рішення, чи залишати їх до завершення капремонту Київського мосту. Кує кадри для Вінницької міської ради Донецький університет. Школа молодого посадовця запрацювала у виші. 37 її слухачів пройшли попередній відбір та психологічні тести, схожі на ті, які здають при прийомі на роботу в СБУ. Школа молодого посадовця – це спільний проект мерії і ДОННУ, який фінансується німецькою урядовою компанією. По завершенні навчання 20 найуспішніших молодих людей працевлаштують у департаменті економіки і інвестицій міськради.
Молоді, амбітні та з великим бажанням служити і бути корисними місту та людям. Саме таких шукають у Вінницькій мерії.
У нас дуже багато ідей, у нас дуже мало проєктних менеджерів. Нам потрібно реалізовувати проєкти, не тільки насолоджуватись ідеєю, не тільки пишатися тим, що вона така проривна, да? А знайти тих людей, які знають, що це таке. Від ідеї до результату.
37 з-поміж 145 претендентів на навчання у першій в Україні школі молодого посадовця сіли за парти Донецького університету. Це дипломовані спеціалісти, магістри та підприємці до 35 років. Серед слухачів не тільки вінничани, а й одесити, кияни і представники інших областей.
Vinnitsa сейчас считается одним из проводных городов в Украине. Вот, возможность посмотреть, как это происходит изнутри, возможно, научиться чему-то, возможно, что-то предложить для своего родного города.
Так само, як і Дмитро, корисною прагне бути і Дар'я Шульженко з Донецька, дівчина – новоспечений економіст.
Может быть, хотелось бы даже что-то в социальном плане сделать. А вообще, конечно, дорогами хотелось бы заняться. <laughs> Вот. А так, ну, вот, действительно хочется принести чего-то нового для этого города.
Впродовж 3 місяців слухачі школи опановуватимуть 9 дисциплін. В програмі курсу «Стратегічне управління», «Муніципальна статистика». Молоді люди вчитимуться розпоряджатися фінансами в умовах децентралізації та працювати з людьми і мотивувати їх. Також розроблятимуть бренд міста, а практику проходитимуть в прозорому офісі мерії.
Для того, щоб відстежити, з якими запитами приходить громада, участь в прийомі в офісі підприємства, участь в роботі засідання виконкому міської ради. Отакі активності, вони продемонструють, чим саме живе міська рада.
Загалом передбачається 72 години аудиторних занять та 120 стажування в департаменті економіки міськради.
Мені би хотілося, щоб це не було просто навчання і ще один сертифікат, який можна повісити або на стінку, або покласти там десь собі в резюме і пишатися тим, що да, от ми дійсно проходили це навчання. Я хочу, щоб ви розуміли, що Потрібні люди, потрібні агенти змін.
Школа молодого посадовця – це спільний проект мерії і ДОНУ, який фінансується німецькою урядовою компанією GIZ. Головна мета – підвищити компетентність органів місцевого самоврядування.
Вони командами будуть готувати реальні проекти, стартапи для розвитку міста, які вкладаються в стратегію розвитку Вінниці, які будуть оприлюднені публічно. На цей захист будуть запрошені і керівники міста, і, відповідно, наші донори, які сказали, що якщо дійсно будуть такі стартапи, яких потребує сучасна Вінниця, ми готові фінансувати їх і надалі.
Місія школи молодого посадовця – підготувати нове покоління управлінців. 20 найуспішніших випускників обіцяють працевлаштувати в департаменті економіки і інвестицій Вінницької міської ради. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Смертельний удар сковорідкою. Вінницькі правоохоронці розкрили жорстоке вбивство, яке сталося на Старому місті. Там під час сварки двоє друзів убили третього, а його тіло розпалили болгаркою та викинули у став. Кілька місяців сліди злочину приховувала крига. Та коли вона розтанула, рештки тіла чоловіка, якого вважали зниклим безвісти, знайшли.
Старе місто, ставок, що поблизу офісу підприємства «Вінниця-Газ». Саме тут, прогулюючись вздовж берега, 17-річний хлопець побачив у воді в поліетиленовому пакеті рештки людського тіла. Він злякався та одразу зателефонував до поліції. На місце одразу виїхали криміналісти та судмедексперти. У поліетилені вони знайшли відрізані руки та протез ноги. Саме завдяки останньому і дізнались особу вбитого. Ним виявився 39-річний вінничанин. Про його зникнення родичі повідомили поліцію ще в листопаді.
Враховуючи, що у нас в базі вже були всі прикмети людини, яка зникла ще півроку тому, ми одразу вирахували і зрозуміли, хто є потерпілим, що в подальшому нам і дало можливість швидше встановити осіб, які вчинили вбивство, тому що коло друзів зразу вираховується, з ким спілкувався.
У ході слідства з'ясувалось, злочин стався, коли троє друзів чаркували. Колишній в'язень доводив свій авторитет. За це і поплатився.
Мій сусід з п'яної лавочки взяв, забив людину сковородкою. Ну, а далі ж під угрозами заставив мене розділити його. Ну, в погребі болгаркою його розрізали та й в ставок кинули.
Затримані пояснили, жорстоко повели з тілом, тому що не хотіли, щоб його упізнали. До того ж, рештки розкидали по різних водоймах. Подільники розраховували уникнути покарання.
Ми маємо двох осіб, які обґрунтовано підозрюються у вчиненні вбивства груповому. Їм оголошена підозра за другою частиною статтею 115, міра покарання передбачає довічне ув'язнення.
Слідство триває. Правоохоронці досі шукають кінцівку вбитого, яку підозрювані викинули у смітник. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
Білорусь скасувала заборону на імпорт української курятини. Про що мовчать світлини? Унікальна експозиція документів, справ та фото в обласному архіві. Вінницькі школярки змагалися у турнірі зі степ-аеробіки. До уваги вінничан. 12 березня не буде електропостачання у будинках на вулицях, адресу яких ви бачите на екрані. Із 9 ранку до 16 проводитимуться ремонтні роботи. Вибух, дим і кров у Вінницькому медичному університеті. Медики навчались надавати першу допомогу під час екстрених ситуацій за світовими стандартами. Екзаменували лікарів ВО міністра охорони здоров'я Уляна Супрун, вітчизняні та військові британські та американські парамедики. Тренінг відбувся у рамках програми «Підтримка життя під час травм». У вирі подій побувала Олена Гук.
Це симуляція реальних надзвичайних подій. За легендою, на фабриці стався потужний вибух, десятки людей отримали травми.
Дуже вспишка і по обличчю боляче, і по грудях. Ось. І потім важко дихати.
Ноги болять. Прижало. Прижало, придавило. Не пам'ятаю. Щось так тільки бах і ноги. Ноги. А!
Одні лікарі надають допомогу безпосередньо на місці події, інші в імпровізованому приймальному відділенні, куди постійно доправляють потерпілих із зони ураження. У більшості з них черепно-мозкові травми, забої грудної клітини, понівечені руки та ноги. Картина настільки реальна, що навіть моторошно і мурашки по шкірі бігають. У такий спосіб вінницькі лікарі склали іспит, екзаменували їх, виконуючи обов'язки міністра охорони здоров'я Ульяна Супрун та військові парамедики з Америки та Британії. Від професіоналізму медика, який надає першу допомогу, залежить чимало. Кожна хвилина затримки зменшує шанси виживання на 5%.
Якщо в Америці на догоспітальному етапі помирає 25% пацієнтів, то якщо в нас, оце що ви сказали, цей час, то в нас помре 70%. Потрібно навчати, готуватися і бути готовим.
Готові вчитися поки що на помилках старших колег майбутні медики. Студенти Вінницького медуніверситету, побувавши в ролі постраждалих, діляться спостереженнями.
Лежав як постраждалий, підійшли одні зовсім лікарі, потім підійшли ще одні, потім підійшли ще одні. Ось, розумієте, да? Ось я вже якби, ну, якби постраждалий, я розумію, я вже звик до одних, з одними поговорив, прийшли другі, з ними поговорив, да? Якщо вже взялися за пацієнта, то його до кінця і, ну, потрібно було би довести.
Інструктори зазначають, українські медики не звикли працювати поза лікарняними стінами. Їх важко перебудовувати на новий лад.
Вони розуміють, як вже пацієнт лежить на столі, що можна надавати допомогу, а як ви бачили, як ми були там в коридорі, вони не думають про пацієнта, не думають, як надавати цю допомогу і не Не вирішують швидко, щоб його перенести вже тут, де є лікарня.
You don't have unity.
У вас немає єдності.
You've got far too much bureaucracy.
У вас забагато бюрократії.
And in my opinion, a lot of you have forgotten about the patient.
І, на мою думку, багато лікарів забувають про пацієнтів.
Кращі світові практики у лікуванні травмованих у Вінниці опанували 24 медика. Вони отримали сертифікати, які дають право навчати інших. Всього в Україні курси екстреної допомоги пройшли понад 250 лікарів. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Україна припинила відкачку газу з підземних сховищ. Натомість почали поповнювати запаси палива. Про це повідомили у компанії «Укртрансгаз». Закачку проводять з темпами 4,5 мільйона кубів на добу. Раніше в НАК «Нафтогаз» зазначали, у нинішньому опалювальному сезоні відбирають газу менше, аніж у попередньому. А зиму Україна закінчила із запасами блакитного палива вищими, ніж прогнозувалося. У «Нафтогазі» запевнили, обсяги вистачить навіть у разі різкого похолодання у березні. Білорусь скасувала заборону на імпорт української курятини. Про це йдеться у повідомленні Департаменту ветеринарного і продовольчого нагляду сусідньої країни. У перелік дозволених товарів потрапили жива птиця, яйця, м'ясо птиці, а також обладнання для птахівництва, що було у вжитку у Чернівецькій області. Нагадаємо, на початку року Білорусь заборонила імпорт через спалах пташиного грипу у цьому регіоні. В Україні запустять 4 нових авіарейси. Угорська компанія планує відкрити рейси з Києва та Львова у Польщу і Німеччину. Про це йдеться у прес-релізі авіакомпанії. У червні почнуть перельоти зі Львовського аеропорту до Берліна. А у серпні запровадять нові маршрути, які з'єднають столицю України з польськими містами Познань та Люблін, а також німецьким Франкфуртом-Ханом. Окрім того, як повідомили в уряді, на ринок авіаперевезень може зайти один з найбільших європейських лоукостів. Провести модернізацію лікувальних закладів Вінниччини в п'ятирічку. Такі пріоритети озвучили в облдержадміністрації. Зокрема, одне із завдань – ввести в експлуатацію хірургічний центр лікарні Пирогова. Уже надійшов перший транш у сумі 45 мільйонів гривень з державного бюджету. Раніше облрада виділила на закупівлю меблів 6 мільйонів. Європейським стандартам найближчим часом має відповідати і обласна дитяча лікарня. Тож керівник області Валерій Коровій доручив підготувати стратегію розвитку закладу на найближчі 3-5 років.
Близько сотні архівних документів, справ та світлин представили на виставці в обласному архіві. Її присвятили Всесвітньому дню письменника та Шевченківським дням. Експозицію працівники архіву називають унікальною, адже більшість документів на широкий загал виставили уперше. Про що вони розповідають? Дивімось далі.
Постанова про арешт.
І от подивіться ордер на арешт.
Це матеріали архівно-слідчої справи репресованого письменника, нашого земляка Валер'яна Тарноградського. У післявоєнний час його засудили до 18 років ув'язнення як колаборанта, тобто людину, яка співпрацювала з ворогами вітчизни. Під час Другої світової Валер'ян Тарноградський дійсно працював в окупаційній газеті «Вінницькі вісті», кажуть історики. Та зрадником його назвати не можна. Про це свідчать і його статті, присвячені Україні, і протоколи допитів.
Він говорив про те, що він мріяв про вільну Україну. Він думав, що Україна стане самостійною незалежною державою. Це викликало ще більше роздратовування у слідчих, але майже в кожному протоколі, бачите, я являвся націоналістом.
В оригіналі справу Валер'яна Тарноградського та інших репресованих письменників нашого краю вінничани можуть побачити на виставці, що розгорнулась в обласному архіві. Її присвятили Всесвітньому дню письменника та Шевченківським дням. Великому Кобзареві відвели окремий стенд. На ньому старовинні видання, матеріали з Державного архіву України та власних фондів.
От поруч у нас стоять документи про участь у зборі коштів на будівництво пам'ятника Шевченку. І тут же документ про заборону використання портретів Шевченка як засобів наочності. Це документи йдуть початку ХХ століття. Це документ датований 1909 роком, це 1914 рік.
Унікальною експозицію називають працівники архіву, адже більшість представлених документів раніше на широкий загал не виставляли. Серед таких запис з метричної книги, який співробітники знайшли, досліджуючи запити відвідувачів.
Про одруження дворянина Михайла Коцюбинського з Вірою Тереш. Вона була з збіднілої дворянської родини. Познайомились вони в Чернігові, а вже одружилися тут 1896 року у Вінницькому православному соборі.
Історики кажуть, виставка не лише розповідає про події тих часів, а й передає зв'язок між поколіннями.
Здавалося б, Коцюбинський, який час відділяє від того часу, коли жили письменники репресовані. І от, зокрема, з одним таких моментів, який би, можна сказати, об'єднує в часі, це те, що двоє синів Михайла Михайловича Коцюбинського, Юрій та Роман, теж були репресовані.
Загалом в експозиції представлено до сотні документів. Усі охочі можуть побачити їх до 10 квітня у читальній залі обласного архіву. Оксана Святенко, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Перший відкритий турнір зі степ-аеробіки відбувся у Вінниці. У вмінні танцювати на степ-платформі змагалися 6 міських шкільних команд. Ідею провести турнір зі степ-аеробіки серед школярок запропонувала вчителька фізкультури однієї зі шкіл. Танцювала степ і наша Олена Гук.
Шість дівочих команд з шести вінницьких шкіл боролися за звання найкращої з виконання танцювальних па на спеціальній платформі. До першого турніру зі степ-аеробіки учасниці готувалися 2 місяці. Зізнаються, часу було мало, тому перед виступом трохи хвилювалися.
Насправді дуже тяжко, тому що тут є багато своїх нюансів. Треба тримати в тонусі і руки, і ноги, і все тіло, це важко. Але тут є, ну, свій кайф.
Змагання відбувались у шостій школі. Журі оцінювало виступи за десятибальною системою. Враховували, зокрема, синхронність, витонченість рухів, ритмічність підйомів і спусків зі степ-платформи. Звертали увагу і на загальний вигляд команди.
Однакові справи на степах, але переходи можуть бути різні, тому що різна музика подобрана. Але основний комплекс – це однаковий.
Танці дівчат на степ-платформі викликали неабиякий інтерес у однокласників та навіть спонукали підтанцьовувати. Дівчата виконують домашнє завдання. Кожна команда повинна була підготувати виступ з фітболом та гімнастичною резинкою. За це оцінок не ставили, головне було справити враження на суддів.
Словами не передати, <laughs> чесне слово.
Во-первых, грациозно, во-первых, пластичность. Молодцы девчонки.
Кілька років тому степ-аеробіку офіційно визнали видом спорту, тож популяризувати його – головна мета першого турніру. Цей стиль аеробіки – один з простих та ефективних, який до того ж зміцнює м'язи.
Степ-аеробіка, вона є підрозділом спортивної аеробіки, яка є офіційним видом спорту в Україні. І я думаю, що цей турнір стане у нас традиційним.
У першому турнірі зі степ-аеробіки перемогла збірна шостої школи. Усім командам-учасницям вручили подяки і торти, а переможцям – медалі. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
На цій танцювальній ноті ми завершуємо випуск. Інформація про життя міста оновлюється на нашому сайті. Посилання ви бачите на екрані. Якою ж буде погода 14 березня? Дивіться далі. 14 березня у Вінниці мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Вночі температура повітря коливатиметься від 2 морозу до 3 градусів вище нуля. У день термометр покаже від 4 до 9 градусів тепла.